Доброго ранку, Україно! На календарі четвер, а отже, на часі юридичні консультації. Тема сьогоднішньої розмови – правила поведінки у громадському транспорті. Наші права та обов'язки в автобусах, потягах або літаках, пояснить адвокат Олександр Онищенко. Пане Олександре, доброго ранку. Я вітаю нас на програмі.
Доброго ранку. Дякую.
До нашої редакції надійшов цікавий лист від глядача. Зараз я вам його зачитаю, будемо розбиратись. Нещодавно стала свідком такої ситуації. Їхала в маршрутці, сусід дуже голосно розмовляв по мобільному телефону, зробила зауваження, проте замість того, щоб говорити тихіше, чоловік зчинив галас. А якось в електричці забився унітаз в туалеті, попрохала провідника щось зробити, на що отримала досить хамську відповідь, що це не його проблема. Розкажіть, як можна відстояти свої права у громадському транспорті. Ну, давайте розпочнемо, мабуть, що із закону, так, то що говорять нам норми права, якщо ми говоримо про громадський транспорт, про маршрутки, автобуси.
Так, добре. Коротко, щоб не переобтяжувати наших глядачів цитуванням довгих норм права, я спробую коротенько зазначити про те, що нормативне регулювання цього питання – це Цивільний кодекс України, який регулює питання перевезення, а також є у нас правила перевезення транспортом, окремими видами транспорту, які затверджені Міністерством транспорту та зв'язку.
Ну, то своїми словами, так. А що, адміністративний кодекс не регулює ці питання?
Адміністративний кодекс регулює ці питання, але що стосується відповідальності за порушення, зокрема є ціла глава десята Кодексу про адміністративне, Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка регулює якраз питання відповідальності за порушення правил поведінки на транспорті. Це питання, які стосуються правил поведінки як безпосередньо на транспорті, так і пов'язані взагалі з обслуговуванням аеропортів, вокзалів і таке інше, і таке інше. Uh-huh. Я можу навести кілька прикладів, якщо це потрібно.
Потрібно, звичайно, давайте так.
Потрібно. Е, ну, і що стосується відповідальності, то потрібно е, зважати, е, зважати на те, що відповідальність у нас е, за такі правопорушення, вона, м, як на мій погляд, не надто сувора, вона визначається в неоподаткованих мінімумах е, законів громадян і становить приблизно е, по різних е, нормах від десяти до двадцяти е, неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Неоподаткований мінімум, нагадую, сімнадцять гривень.
Угу. Що це за порушення? Тобто за що можуть покарати? Найпоширеніше?
Найпоширеніше порушення – це безквитковий проїзд. Напевно, що це найпоширеніше правопорушення, за нього передбачені штраф, штрафи по різних видах транспорту, так, але я в сукупності кажу взагалі uh-huh. так, від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів громадян, неоподаткованих мінімумів доходів громадян, карається правопорушник, після цього він може бути висаджений з потягу, чи то з іншого транспортного засобу, в якому він їде. Якщо він відмовиться сплатити цей штраф, плюс заплатити за проїзд до пункту призначення.
Пане Олександре, от ситуація, так, ситуація у листі, так?
Це найпоширеніше.
Те, що людина зробила зауваження іншій, так? Чоловік дуже голосно розмовляв е, по мобільному телефону, на що е, реакція була яка? Людина почала кричати чи чинила галас, можливо, використовувала нецензурну лексику. У такому випадку, е, які наслідки, знову ж таки, для тієї людини, яка зчинила галас, чи можуть її, е, так би мовити, силоміць вигнати з цього транспорту, чи мають право, чи можуть зробити тільки попередження?
Я думаю, що потрібно почати, звичайно, з попередження. Якщо е, людина не реагує на попередження, тоді потрібно виходити з наслідків. Так? Якщо е, наслідки для людини, яку вона ображає, людина, звичайно, може звернутися з позовом до суду про захист своєї честі та гідності, відстоювати своя, свої права в суді. Що стосується...
А які докази, приміром, якщо це, які докази я маю надати, що це мною?
Розумію ваше питання. Це показання свідків, покази свідків, які оточують, тобто перебувають в салоні цього, цього, цієї маршрутки, цього транспортного засобу.
Угу.
Плюс це, можливо, якась фіксація інша, наприклад, на відеокамеру, на відеокамеру мобільного телефону також.
Ну, відеокамери з собою немає, телефон. Мобільний телефон – це також буде доказом, так?
Відеокамеру мобільного телефона. Так, в суді сприймаються всі докази, всі докази, які спроможні надати інформацію про факт самого порушення права. Тобто в даному випадку про е, образи, які прозвучали від цього громадянина, який голосно розмовляв по мобільному телефону, а після цього, після зауваження почав ображати оточуючих нецензурною лайкою або особисті якісь образи, таке інше.
Угу. Якщо, приміром, водій порушує е, правила, так, наприклад, ну, дуже часто ми можемо побачити, як водій, їдучи за кермом, рахує гроші. Я так розумію, це заборонено, так?
Так.
Це десь прописано, які наслідки можуть настати для водія. І знову ж таки, у, у якому випадку?
Ви знаєте, я думаю, що питання, що він рахує гроші або якісь інші питання, пов'язані з його, з, безпосередньо з керуванням автотранспортним засобом, це питання безпеки пасажирів, що знаходяться в салоні, а також безпеки самого водія. Тому я думаю, що це те саме, що їсти за кермом, так, що не заборонено правилами дорожнього руху.
Ну, цікаво, що, дивіться, прописано, так, є прописана інструкція, де забороняється розмовляти з пасажирами, їсти, пити, палити, слухати радіо і продавати квитки. А от рахувати гроші не прописано.
Я, я розумію ваше питання. Я думаю, що все це перелічене вами, і в тому числі говорити по телефону під час керування автомобілем, це, до речі, є в правилах дорожнього руху, і за це карають працівники ДАІ.
І от говорити по телефону так. Угу.
Так ось, все це впливає на безпеку руху, руху, а відтак є неприпустимим, на мій погляд, так. І якщо пасажири помітили, що, е, припустимо, там в Києві чи в обласному центрі, перевозяться пасажири і водій при перевезенні пасажирів, чи то розмовляє по мобільному телефону, чи рахує гроші, я думаю, що це впливає на безпеку руху, вони можуть поскаржитись до, в Києві це головне управління транспорту Київської міської державної адміністрації.
Угу. Я...
Такі аналогічні служби, структури існують в інших.
З вашого досвіду на ці скарги якось реагують взагалі?
Так, реагують. Реагують. Головне управління відповідає на ці скарги і організовує перевірки, наскільки мені відомо, тих, тих транспортних засобів і тих водіїв, які допускають такі порушення. Знову ж таки, тут принциповим є те, що все це впливає на безпеку, можуть постраждати люди, і ми кожного дня, на жаль, на превеликий жаль, бачимо, що внаслідок таких дій на автошляхах України гинуть люди.
Ну так. Ще одна ситуація, яку описала а, наша глядачка, так, це про електричку, про те, що забився унітаз, і а, провідник ніяк не відреагував, тобто не виконав свої посадові обов'язки. Так? Що в цій, в цій ситуації?
Зрозуміло також ваше питання. Коротко, два слова про нормативне регулювання. У нас існує правила перевезення пасажирів залізницею. В цих правилах зазначено, що саме провідник повинен забезпечити безпеку і комфорт пасажирів під час руху поїзду. Те, що говорить наша глядачка і запитує наша глядачка, якраз і відноситься до питань комфорту пасажирів під час руху. Тобто несправні туалети – це клопіт провідника. Саме він повинен це забезпечити. Якщо він цього не забезпечує, і до того ж по-хамськи, як там сказано в питанні, відповідає на будь-які скарги пасажирів щодо несправності туалету, то я думаю, що, по-перше, потрібно попросити у е, книгу скарг і записати туди про те, що вона знаходиться у начальника потягу, е, записати цей факт, відобразити цей факт. Після того можна написати в захист прав споживачів, в органи захисту прав споживачів, а також в Укрзалізницю, яка фактично організовує перевезення в Україні. Так.
Ну, звичайно, є ще у нас...
І це дієвий шлях, попереджаю, що це дієвий шлях, дійсно потрібно цим користуватися, тому що дійсно наша пасивність, вона сприяє тому, що такі забиті туалети і хамське відношення провідників до виконання своїх, до, до нас, як споживачів транспортних послуг, воно фактично стимулює їх безкарність.
Пане Олександре, наостанок коротенько, чим регулюються правила е, поведення у літаках? Тобто це ж інші нормативні акти, я так розумію, так?
Так, правила поведінки в літаках у нас є також галузеві правила. Я вже говорив про правила на залізниці, такі є і на морському транспорті, є такі на авіаційному транспорті, вони затверджені Міністерством транспорту та зв'язку, вони схожі, всі галузеві правила схожі, вони регулюють в принципі одні й ті самі норми, одні й ті самі правила поведінки регулюють, але, звичайно, є своя специфіка, зокрема, Серед специфіки я визначив це подача їжі в салонах літаків, mm-hmm. потім подача алкоголю в салонах літаків.
Ну, тобто свої нюанси. Я думаю, що ми ще повернемося обов'язково до цієї теми.
Так, це користування, користування пристроєм електронного, сі ді, радіотелефонами і таке інше, раціями і таке інше.
Угу. Я вам дуже дякую за сьогоднішні поради, за ваші роз'яснення. Гарного дня і доброго ранку вам. Дуже дякую.
Дякую вам.
Я нагадаю, ми спілкувалися із Олександром Онищенком. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.